З першого січня на законодавчому рівні внесено зміни щодо соціального забезпечення громадян. Тому наша розмова цього разу відбувається з начальником управління праці та соціального захисту населення Оленою Балюк. Відтепер, згідно закону України, який набирає чинності першого січня дві тисячі тринадцятого року, встановлено, що учасникам бойових дій у період Великої Вітчизняної війни сорок першого — сорок п'ятого років, яким виповнилося вісімдесят п'ять років і більше, надаються пільги, передбачені для інвалідів війни першої групи.
Значить, відповідно до цього закону передбачена знижка, е, значить, е, знижка плати за житлово-комунальні послуги. Тобто раніше ця категорія осіб, яким, ну, або не виповнилось вісімдесят п'ять, не відносились до цієї категорії, мала сімдесят п'ять відсотків знижки за житлово-комунальні послуги. Тепер вона має, буде мати право на стовідсоткову знижку за житлово-комунальні, за плату житлово-комунальних послуг, але у межах встановлених норм. Це ж саме розповсюджується і на плату за телефонний зв'язок, тобто на абонплату за телефонний зв'язок. Раніше це становило п'ятдесят відсотків, тепер це буде стовідсоткова оплата. Це такі основні пільги, які передбачаються для цієї категорії осіб. Хочу зразу сказати, що ці люди, які підпадають під дію цього закону, вони не будуть приходити до нас в управління, стояти в чергах, писати заяви. Все це вже зроблено в автоматичному режимі. Тобто вони вже мають право на цю пільгу з першого січня, Відділом пільг вже зроблені перерахунки. Списки будуть надані підприємствам-надавачам послуг, ну це ЖЕКи, телефон, ну, Укртелеком, обленерго, тепломережа, тобто всім будуть, газове господарство, всім будуть надані ці списки із змінами, які відбулися по пільгам.
Згідно постанови Кабінету міністрів України, до основного пенсійного посвідчення буде роздрукована та видана кожному, хто підлягає під цю категорію, бланк-вкладка.
На сьогоднішній день, на жаль, поки що цих вкладочок у нас немає, от, але думаю, що найближчим часом це питання буде вирішено. Як тільки вони до нас надійдуть, то люди, які мають на це право, от, зразу будуть повідомлені, ну, я думаю, і засобами масової інформації, і особисто. Ті, хто не зможуть до нас прийти, бо, на жаль, це вже така категорія людей, самі розумієте, не завжди вони можуть самі до нас прийти, значить, ми будемо їм допомагати отримати цю вкладочку.
Як зазначила Олена Балюк, на сьогодні у Світловодську проживає близько ста п'ятдесяти осіб, які мають право користуватися пільгами, але їх чисельність відповідно буде збільшуватися з досягненням вісімдесятип'ятирічного віку. Але окрім пільг, ветерани матимуть право на виплати, які передбачені для цієї категорії громадян.
Для прикладу візьмемо виплату до дев'ятого травня. Інваліди першої і третьої, першої, другої, третьої групи мали різні нарахування по цим виплатам. Значить, інваліди першої групи мали, була одноразова виплата, яка становила дві тисячі двісті гривень. Друга і третя, друга тисяча дев'ятсот двадцять і третя тисяча сімсот двадцять. Якщо в дві тисячі тринадцятому році не зміниться ця, ну, тобто ця сума, то тоді і друга, і третя група будуть отримувати, тобто прирівняні до першої групи, і будуть отримувати дві тисячі двісті гривень. Тобто, ну, бачите, суттєва різниця відповідно є.
Нововведення в законодавстві стосовно пільг та пільгових категорій цим не обмежуються. Про інші види матеріальних допомог Управління праці та соціального захисту населення має наміри інформувати глядачів і надалі.
Обмороження – такий діагноз ставлять лікарі взимку людям, які тривалий час перебували на подвір'ї і мали незахищені від морозу та вітру частини тіла. Як правило, це вушні раковини, ніс, щоки, а також руки та ноги. А от щоб звернути увагу світловодчан на таку проблему і водночас дізнатись, як проінформовані мешканці стосовно цього питання, ми вирушили на вулиці міста. І зараз пропоную вам відповіді, що надали нам перехожі.
Посилюються морози. Чи відомо вам, як захистити себе від обмороження?
Так, ховать усі відкриті міста. Знаю.
Все открытые места надо ховать в карманы, закутываться.
Ну, як так, приблизно знаю. Он сніг розтирається хорошо і буде нормально.
Знаю, що кремом на мороз не треба користуватись, як виходиш. Треба його заранше наносити на лице, щоб трошки він вдома.
Можливо,
Обязательно, обязательно виходити треба в рукавичках. <laughs> Не розтирати лице снігом, коли трошки воно примерзне. Не обов'язково, лучше варішечкою трошечки його.
Не виходити після вечірні часи. Ми так вважаємо.
Дуже мороз хороший, з вітерком.
Дуже мороз хороший.
а більше ніяких таких засобів не знаєте?
Ну, ще не задумувались над цим. У нас ніхто не гуляє по вечорам. Так. А так тепло одягатися,
Всього.
Да, тепло на вдягатися.
звісно, дуже тепло одягатися треба. А я думаю, ще ніс можна обмазувати олією. Трошки, ну, кремами не можна лице змазувати, тому що буде тріскатися і навпаки буде погано для шкіри.
Ну, я як на рибалку хожу, да я вдіваюсь добре, щоб не, не замерзнути на льоду.
Кращий варіант – довгий час не знаходитись на подвір'ї, як великий мороз, та ще як з вітром.
Як бачимо, обізнаності в цьому питанні мешканцям не вистачає, а тому в наших наступних ефірах світловодчани зможуть почути консультацію лікарів щодо того, як вберегти себе і своїх рідних від обмороження в зимову пору року. А опитування проводили Альона Зозуля, Дмитро Сіромаха, телерадіокомпанія «Веселка».
Світловодську баскетбольну команду, як срібних призерів чемпіонату України дві тисячі дванадцятого року, було запрошено до міста Кіровоград на відкриття баскетбольного залу в приміщенні педагогічного університету на факультеті фізичного виховання. На відкритті були присутні голова облдержадміністрації Сергій Ларін, олімпійський чемпіон з баскетболу Олександр Волков та вся баскетбольна еліта Кіровоградщини. Присутність на такому заході, зауважила директор дитячо-юнацької спортивної школи Ірина Мусієнко, дає можливість юним світловодським спортсменам відчути себе частиною дружньої баскетбольної сім'ї. Для нас це велика честь. Цікаво пройшов конкурс штрафних кидків на приз газети «Народне слово», і наші світловодські баскетболісти, набравши найбільшу кількість очків, здобули перемогу, за що отримали величезного торта. Та найбільше запам'яталося спілкування з олімпійським чемпіоном Олександром Волковим.
Зараз ми бачимо розвиток баскетболу, так, баскетбол розквітає.
І наостанок символічний кидок губернатора та олімпійського чемпіона у баскетбольну сітку.
Ми пишаємося своєю світловодською баскетбольною командою та бажаємо хлопцям і тренеру Володимиру Лисаку нових звершень.